No-till. Глибоке рихлення. Вітаю, друзі! Ви на каналі ГРУНТОТЕХ, і сьогодні зробимо огляд соняшника. Демополе не тільки по гібридах, а й по різних технологіях. Тому дивіться, я буду вставати з свого захисту соняшникового, який я сів, бо вітер сильний. Друзі, ну що, прийшов той час зробити огляд, перший такий великий, вже без різних там агрооперацій. Соняшника Саксон від ElitaSelect. ElitaSelect, привіт. Серега, привіт, який присилав соняшник цей на рекламку. Значить, е- а я вам зараз покажу от саме по різним технологіям. Перша технологія. Значить, що тут було? Попередник озима пшениця. По сівозміні соняшника не було тут три роки. Значить, глибоке рихлення по стерні літом на глибину тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Потім весною дві культивації, перша десять-дванадцять сантиметрів, друга сім-вісім сантиметрів і навіть була тут третя культивація на глибину п'ять-шість сантиметрів. Посів без добрив, шістдесят тисяч на гектар. Ось навіть давайте там проти сонця. шістдесят тисяч на гектар. Значить, потім противозлаковий був тут клетодим, Гранстар і один міжрядний обробіток. Ще було підживлення препаратом від долини новим, це SunLips, фунгіцид, інсектицид і карбамід. Ось така технологія тут. Дивимось на розвиток соняшника. По висоті десь в середньому ось мені, ну, метр двадцять. Від метру до метр двадцять. Дивимось листо, листовий апарат. Давайте вирвемо, подивимось коріння. Корінь, дивіться, який гарно розвинений. По прямій шурує туди, але вологи, хоч там і були дощі, дякувати Господу Богу, хоч є на щось дивитись, не так, як люди вже заганяють рубящий каток. Мої співчуття вам, це, звісно, жах, але ну ось це глибоке рихлення. Ось такий соняшник. Я думаю, ну, казати там про суперврожаї нема сенсу. Проходимо ось, дуже ярко виражено. Рихлення, пішов no-till. По висоті залізно півтора метра, навіть метр сімдесят десь, якщо брати там отой, наприклад. Ось стерня. Що тут було? Після жнив нічого, того що посухо стояло, ні бур'яни не росли, нічого. Весною перед посівом чотири літра гліфосату. Посіяли, все те саме, теж насіння, така ж норма, без добрив. Після посіву накрили ще два літри гліфосату, клетодим, Гранстар і теж був фунгіцид, інсектицид, карбамід і препарат від долини. Значить, що тут? Ну, місцями ось мішієць прорвався, але це вже інша волна. Це саксончик від ElitaSelect. Саксончик.
Не знаю, людям не подобається Саксон, але дивлюсь, в принципі, чого, ну, в принципі, непоганий. Саксон нуль. І зараз переходимо на мінімальний обробіток ґрунту туди. Чого я стою от з цього краю поля? Того, що якщо я зайду туди, то там балочка, і там соняшник майже без, без різниці. А ось основний масив видно добре різницю. Ще ноутіл іде. І ось заходимо на ось нуль. Дисковка, мінімальний обробіток ґрунту. Ну, не така велика різниця, як з, в принципі, з рихленням. Там взагалі просадку видно. Тут було два дискування важкими дисками. Друге, перше десь дискування десять-дванадцять сантиметрів, друге десь до п'ятнадцяти сантиметрів. Ну, може там дванадцять, п'ятнадцять і теж три культивації. Все інше, як і на, як і на нулі, так і на рихленні. І бачимо, що ну, трішечки хужіше, ніж на ноутілі, але не так погано, як на рихленні. Але теж, дивіться, є ось таке. На ноутілі такого нема. Хоча ось просів, здається, да? Повинно тут бути лапух, а його нема. І листок теж. Ну, друзі, бачите, все ж таки одну з агрооперацій я встиг вам засняти, дисковочку сусіднього господарства. Ось. А то думаю, невже я трактор в відео не зніму. Ну, друзі, ось вам і ноутіл. Хто там каже, що це не технологія чи ще щось. Оранку потрібно проводити. Ноутіл. Іду ось ноги, бачите, вон. Ноль. Глибоке рихлення. Так, друзі, а це альдозор по дискуванню. На Саксоні три технології, а основне поле це дискування. Ну, на дисковці він, в принципі, від Саксону взагалі нема якоїсь різниці. Він такий самий, як от Саксон був на дискуванні, так ось альдозор на дискуванні. По технології все так, так само, як і на Саксоні по дискуванню. Ось такий альдозор від Агроритму. Ангелінка прислала на демку ось такий соняшник. Ну, я ж кажу, в принципі, однаково. Але тут дисковка була. Тут не рихлення, дисковка. По м'якості, дивіться самі. Ось ґрунт. Дощик ось пройшов шість міліметрів, але ось далі суха земля. Верх тільки змочений. Ну, що пороб. Все одно дякувати Богу і на цьому. Ось такий альдозорчик. По кореневій давайте вирвемо. Ось один стоїть, давайте. Та ні, він якийсь покручений. По кореневій.
Все он прямо. Ніякого там вовчку чи ще чогось там немає. Але от бачите, соняшник який, який є в цьому році. Що, друзі, Альдозор. І заходжу я в Тор від Євросем. Євро, від Євросем Тор. Опа-па. А цей красень зацвів. двадцять четвертого травня був посів. Ну, ось такий Тор. Він ранній, він там дев'яносто днів. Вже цвіте. Починає ось-ось зацвіте через там дні три. Вже масштабно. Ось тут такий, де вирізали культиватором, якраз вам стану, щоб не колотись. Давайте, давайте вирвемо, ось, наприклад, цвітущу вже рослину. Мені, мені Ігор не пробачить, що я тут повиривав соняшники вже. Корінь іде прямо. Ж, ось по чистоті. Ну, скільки? Ну, на п'ятнадцять центнер, в принципі, соняшник там на всьому полі стоїть. Ось цвіте. Запах, бджолки летають. Це дисковка. Рихлення щось взагалі мені не подобається. Це, звісно, такі затрати і побачити отаке, це, звісно, капець. Дисковочка стоїть нормально. Ну, друзі, підписуйтесь. Євросем, АгроРитм, ElitaSelect, привіт вам. ҐрунтоТех вам не бреше. От я знімаю відео правду. Якщо є бур'ян ось міщій в міжрядді, зараз вам покажу, то він є. І я вам його зніму. Ось, дивіться. Є пляма міщію. Бачите, ось, ось після міжрядки. То я вам зніму, я вам не набрешу. Є міщій. Є. Приїжджайте, дивіться. Коротше, на міщій. Все. Всім всього найкращого. Вітаю всіх, напевно, вже з закінченням жнив. І чекаємо цвітіння для того, щоб зробити ще один огляд цікавого поля. Всім пока!